Поліцейські на велосипедах. У ролях Джим Дейвідсон, Дарлін Воуджел, Маркос Перес, Пола Трікі, Рік Росовіч. Місяць у повні.
Знову пограбування біля банкомату.
Попередження в усіх газетах, а банкоматами вночі й досі користуються.
Шеф хоче вмовити банки закрити їх на ніч.
І відмовитися від нічних прибутків.
То який план?
Стежитимемо. Від сьогодні кожен банк в радіусі милі під наглядом.
Сьогодні п'ятниця.
Ще побачення зірвалося?
Зараз заплачу.
Люди, будьте дуже уважні. Сьогодні всі лунатики Заходу витимуть на місяць.
Корі, не мороч голову.
Кажіть, що хочете, та в такі дні трапляється багато дивного.
Ідіть по домівках і відпочиньте. Вам чергувати цю ніч. Вікторе, що в біса відбувається? Це треба бачити, лейтенанте.
Говорить Дафна Бліс з будівлі суду, де журналісти
Заарештовано Лайлу Стайн.
зібрались в очікуванні сенсації. Майже як під час процесу над О Джей Сімпсоном. Лайлу Стайн на прізвисько Лисиця звинувачують в утриманні борделю.
Відчуваєш? Та тремтять хлопці з Белвуд клубу.
Вважається, що у розкішному будинку мадам Лайли був бордель, де працювали дівчата мало не підліткового віку. Знаєте, якось я бачила цих дівчат на китайському пляжі, вони були розкішні.
Так.
Подейкують, що якщо у когось з найбагатших чоловіків Лос-Анджелеса було бажання поспілкуватися з прекрасною молодою жінкою, то вони зверталися саме до Лайли. Імена клієнтів у маленькій чорній книжці, яка зараз у руках поліції Санта-Моніки. А ось і сама Лайла. Лайло, це правда, що ви тримали бордель?
Жодних коментарів, жодних.
Вам що, нічого робити? Ми намагаємося бути в курсі подій. Так би мовити.
Вітаю в нашій домівці на наступні вісім годин. Мій смітник, твій смітник.
Дуже елегантні. Як тобі вдалося тут прибрати?
Примусив поміняти бак, бо той був дуже смердючим.
Передбачливо. Дякую. Поїмо?
Так. Крабові пиріжки. Огірки? Це ж моє улюблене. Звідки ти знала?
Гадаєш, я не бачу, що ти їси?
Я думав, що засідка – це страшенно мерзти та мочитися в стаканчик.
І чому ти завжди кажеш мені більше, ніж я хочу знати?
Сідай. Чудово. Тобто навіть попри смітник, це краще за всі мої останні побачення.
Твої? Останнього, кого я цілувала, я й заарештувала.
Вибач.
Нічого. Сміх та й годі. Вейкфілд і досі шле мені листівки із запрошеннями.
Я його розумію.
Може, перевіримо місцевість?
Добре.
Ever regret not